Ми насправді живемо в області, а сьогодні приїхали тут по справам, трішки погуляти. Звичайно, що в селі комфортніше зараз, але всі не мають такої можливості виїхати. Тому тим, хто живе в селі, треба якось допомагати тим, хто живе в місті. Я маю на увазі якось і продуктами, і, можливо, кликати до себе.
Не плануємо виїжджати. Важко без світла, але якось пораємося, <laughs> далі буде видно. А в селі буде <laughs> тепліше. Ну, наприклад, квартира в нас без опалення поки що, але тримає ще тепло. Будинок в селі треба нагріти так само.
Якщо чесно, ні, ми не готові виїжджати. Ми тільки приїхали з Буковелю, і це було дуже важко. Без цивілізації дитині потрібно якби соціум, а там його замало. Тому, на жаль, поки що не готові.
Та Крихівці – це практично село. Ми з Крихівців, у нас індивідуальне опалення, тому у нас з цим проблем немає. У нас є дрова про запас, тому кожен виходить з того, що має. Але запастися чимось, якісь альтернативні варіанти треба мати в будь-якому випадку.
Якось звикнемо. Є свічки, є лампи на акумуляторах. Все буде добре. Виїжджати не плануємо. Ми вважаємо, що українці досить сильний народ, щоб пережити таку зиму. І це все закінчиться, і ми переможемо, і все буде класно.